Карта дня для вас. Це буде день якихось фінансових надходжень. Можливо, ви зарплату отримаєте, можливо, аванс отримаєте, можливо, премія прийде в цей день, чи прибутки в вашому бізнесі будуть дещо більші, чим зазвичай, або ж прийде виплата по якомусь договору, по якомусь контракту. Можливо, навіть в лотерею виграєте якусь симпатичну суму грошей. Романтичні стосунки в цей день будуть гармонійними, будуть гарними, будуть спокійними. Ви обоє розумієте цінність стосунків, ви обоє розумієте, що в стосунки потрібно вкладатися часом, якимись романтичними дрібницями, якимсь взаємопорозумінням. І саме ось так і буде проходити цей день в плані романтики. Що ви обоє на одній хвилі, що ви обоє розумієте, що вам потрібні ці романтичні стосунки, що в романтичних стосунках потрібно щось робити, а не просто сісти по різних кінцях дивана і надіятиметься, що все буде гаразд. Хоча іноді і дать хвилинку для саморефлексії і своїй коханій людині це теж добре. Тож у ваших романтичних стосунках буде все гаразд, все гармонійно цього дня.